Добрий день, глядачі мого каналу, підписники мого каналу. В сьогоднішньому відео я покажу вам і розкажу, як зняти генератор ось в цій машинці. Це FIAT DOBLO в 223 кузові. Але є особливість, тут мотор 1.9 Multijet. Чому наголошую? Тому що в інших моторах все по-іншому, як саме я не знаю, але в цьому моторі є своя особливість. Для чого знімати генератор? Ну, в першу чергу це для його ремонту, якщо він, не дай Бог, не працює. Другий момент, якщо вам треба зняти праву піввісь, повірте, тут саме так знімається права піввісь, тому що на двигуні 1.3 Multijet піввісь права знімається досить просто. Для чого знімати праву піввісь? Вона йде з підвісним підшипником і, можливо, треба якраз його ремонтувати. Або для зняття коробки, а тут же вибирайте самі. Це може бути заміна зчеплення, заміна демпферного маховика, вижимного підшипника. Тут нам теж треба знімати праву піввісь в тому числі. Ну і для цього треба зняти генератор. Отже, для того, щоб приступати для будь-яких робіт по електрообладнанню, нам треба зняти клему з акумулятора. Як ви бачите, акумулятор в мене, в принципі, вже знятий. Ну, я думаю, процедуру знімання клеми, бажано мінусовою, вам показувати не потрібно. Тому знімаємо клему, знімаємо защиту знизу. Коли я зніму защиту, я спускаюсь вниз і продовжу. Хоч нам ще далеко до цієї процедури, повірте мені, але нам треба ослабити ремінь і зняти його зі шківа генератора. Я вам зараз трубою постараюсь показати. Якби ключ затіняє. От він. От він, шків генератора. А ключ стоїть на граньонки, до речі, ключ на 15, на граньонки ролика натяжного. І якраз, от якщо подивитися знизу, то нам треба ключ тягнути низ ключа по ходу машини. Тобто в даному випадку я на себе його тягну. Пружина досить таки потужна, тому, бачите, я приготував ось таку штуку. Одною рукою тягнемо, іншою рукою скидаємо з якоїсь шківа ремінь. Бо потім, коли ми ослабимо кріплення генератора, у нас вже такої можливості зробити не буде. Тому робимо це зараз. Після того, як ми ослабили і зняли ремінь, нам потрібний доступ сюди, щоб ми могли рукою влізти і так далі. Для збільшення робочого простору нам треба сам двигун, верніше низ. Ну, було б хорошо і сам двигун посунути вперед. Але ми його можемо просто провернути, і нам заважає в цьому ось ця нижня подушка. Тому для початку відкручуємо ось цей центральний болт, який її тримає, а вже потім ці болти. Можна, звісно, тільки ослабити цей болт і викрутити, але повірте, ця подушка буде заважати нам при будь-яких розкладах, тому краще її зняти повністю.
Відкрутивши ось цей болт, відкручуємо тепер ось цей. Але рекомендую, щоб потім не вирішувати квест, якою стороною подушку поставити, відкрутити і кронштейн, і залишити кронштейн разом з подушкою. Тому що він все одно буде заважати, а так у нас буде міточка, і ми ніяким іншим чином її не поставимо. Наступний крок: нам треба зняти ось цю прийомну трубу. Вона тримається двома гайками. Мені не буде видно, але вам намагаюсь показати. О, так. Бачите, чорненька гаєчка, двома гаєчками на фланчику. Тут дві гаєчки тримають кронштейн. І на цьому фланчику три гаєчки. Щоб було легше, використовуємо щось подібне. Для чого нам це потрібно? Вроді би мотор наш хитається, да? Але, по-перше, трубка нам буде заважати. По-друге, нам треба буде набагато більше відвести низ двигуна. І ми з цього не зробимо або зруйнуємо. І без того, бачите, в мене зруйновану гофру, яка, в принципі, рухається, але не настільки, наскільки б нам хотілося. Тому ось через ці дві причини відкручуємо 5, 6, 7 гаєчок. По місцю, де можливо, закладаємо монтіровку, відсуваємо в даному випадку весь силовий агрегат, бо впираємося в коробку. І ось, скажімо, от сюди вставляємо, наприклад, ось такий брусочок. Інакше у нас не буде можливості, бачите, ой, не буде у нас можливості фізично витягнути наш генератор і працювати з ним. От я намагаюсь вам продемонструвати, наскільки у вільному положенні там тісно, і наскільки у нас додається робочого простору, якщо ми робимо цю процедуру. Якось так в мене вийшло. Ну, який був брусочок, такий поставив. В ідеалі, звісно, зробити його конусним. І по місцю, наскільки у вас вийшло відсунути низ двигуна, щоб по максимуму використати ось цей простір. Щоб нам була фізична можливість для витягання нашого стартера, ой, вибачте, генератора, ось цю трубку відшпиляємо з цього тримача і гнемо, вона, благо тут металева, якомога вище, щоб ось ця частинка була десь на цьому рівні. Тоді у нас тут з'являється простір, щоб нам виняти наш генератор. З одного боку, з іншого боку, нам ця трубка буде заважати відкручувати болти, які тримають наш генератор. Ось так, скільки можна трубку ми підняли. Тепер можна і потрібно відкручувати силову клему, тут граньонка на 13, і клему на регулятор напруги, там на 8 граньонка. Нічого складного нема, беремо, відкручуємо, проводки відводимо в сторону. Тепер, коли проводочки з клем ми зняли, Відпускаємо, іменно відпускаємо ось цих два болта, які тримають кронштейн. І болт, який, от ви бачите його головку, а з іншого боку гайка. І ось цей болт, який внизу, іменно відпускаємо на 1,5-2 оберта. Коли ми ослабили всі болти, оці два, отой, котрого не видно, і нижній. Тепер бачите, генератор у нас рухається, він вільний. Тепер повністю відкручуємо ось ці два болта і той болт верхній. Я зараз спробую вам його. О, бачите, головку його вам видно, а мені ні. Не загубіть, вон, бачите, під головкою болта є досить таки груба шайба. Не знаю, для чого вона там зроблена, ця шайба, але вона там є. Дуже незручно його крутити, тому що доступ от тут є у нас для головки, а щоб тримати там ключом, ну, практично нема, тому що знизу, от шків ви бачите, ледве між лонжероном і шківом влазить мій палець. Ну, хіба що звідси, ну тоді тут рука ледве пролазить. Але це тільки дякуючи тому, що у нас ось ця розпорочка стоїть. В будь-якому випадку нам потрібно зняти цей кронштейн. І лише після того ми будемо виймати ось цей болт, який виконує роль осі. Тепер, коли верхній кронштейн разом з верхнім болтом і шайбою зняті, можна, вам видно гайка, бачите? Да, ось ця. І болт нижній теж повністю викручувати і виймати. Це якраз та ось, на якому він зараз хитається, наш генератор. Сюди генератор наш не вилізе, тому що як я не підкладав цю розпорку далі, я не міг мотор посунути. Але підігнувши, ось бачите, цю трубку, ось, скільки можна наверх, от вона ось тут стояла. Ми можемо потягнути генератор от сюди і вийняти його. Якщо ви просто робите зняття генератора для чогось іншого, обов'язково болти наживіть на своє місце, щоб потім їх не шукати, не попутати. А на цьому в мене все. Кому відео було цікаво, ставте лайк, кому не цікаво, ставте дизлайк. Підпишіться на мій канал, напишіть в коментарях свої думки. Дякую всім за увагу, до побачення.